Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Роман Костенко, голова Комітету по нацбезпеці, обороні і розвідки Верховної Ради, в інтерв'ю журналістам сказав, що мобілізація в Україні провалена, що українці не хочуть іти служити в ЗСУ, що ТЦК не виконує той сумнозвісний план по мобілізації. І що потрібно буде мобілізувати, скоріш за все, вже українців з 20 років, тому що на фронті не хватає, правильно, не хватає людей. Ви знаєте, що я скажу на це? Я скажу, що коли ж наші очільники, слово таке очільники, в тому числі і Роман Костенко, згадають про дітей, чиновників і депутатів українських і інших приближених до влади, ТЦКшників, тих же поліцаїв, які давно з сім'ями живуть за кордоном, живуть на гроші, які батьки їм присилають з України, на чесно зароблені гроші, скажімо, в лапках. Да? Коли підуть воювати сини і доньки чиновників, депутатів, ТЦКшників, поліцаїв, коли вони самі чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї і інші прихлібателі влади, да, на місцях, да, холуї, підуть воювати. Про це ніхто не говорив, в тому числі і Роман Костенко. А про це потрібно говорити. На фронті катастрофічна ситуація. Тоді хай чиновники 700 тисяч в Україні підірвуть жопу з крісел, в ТЦК за 2 години їм пишуть, що здорові, і на фронт. Чому не так? Скажіть, будь ласка. А, тому що чиновників, депутатів, холуїв влади трогати нельзя, да? Нельзя. А на фронт іти простим українцям. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі.